Цікавий захід стартує прямо зараз. Кожному імениннику приємно отримати подарунок на свій день народження.
Сьогодні його учасники – це представники дошкільних закладів нашого міста, зразкового колективу сучасного танцю «Орхідея», об'єднаних дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, спортивно-бального танцю
Я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за, я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за.
Обіцянок настільки багато, що не хочеться в суть їх вникати. По колу, по колу, все спочатку, нові обіцянки знову. Я не розумію, що це якась гра? Агоу, це моє життя. Я повторюю, це що, якась гра? Агоу, це ж моє життя. Невже ми такі, як всі? Невже немає справжніх? Невже не хочеться знати правду? Невже ми забули, заради чого тут? В нас є сім'ї, слава Богу, і ми сильні, а сила дана для чогось, і ми зможемо змінити все. Мусимо вперед!
Я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за, я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за.
Я не один, мене жодні, в нас є шанс, шанс є сьогодні. Зробимо це, зробимо це, зробимо це разом. Ми підійшли до межі вже давно, вже нехай буде так, вже не все одно. Залишилось трохи, йдемо. Це наше життя, це наше місто. Я маю надію, маю мету, я дуже хочу, а значить зроблю, вирішуй. Скоріше, правда на нашому боці, тримайся міцніше. Наша сила в тому, що ми разом, ми потрібні один одному, це не сон. Наші серця б'ються в унісон, перемога в тому, що ми гуртом.
Я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за, я за Кременчук, за те, що люблю, за За свою сім'ю. Я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за, я за Кременчук, за те, що люблю, за Кременчук, за свою сім'ю. Я за, я за, я за.
Что ж, друзья, спасибо. Давайте поблагодарим участников.